Пане Олеже, слава Україні!
Доброго вечора, слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора і вам. І далі в продовження теми мобілізації Кабмін змінив порядок бронювання від мобілізації. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Які принципи цього бронювання?
Ну, давайте почнемо з цього, що в постанові, про яку говорять, що змінив Кабмін, насправді він нічого не змінив, змінені лише процесуально аспекти. Таке речення замінено у всіх відмінках і всіх положеннях: замість Генерального штабу Збройних сил України розгляд цих питань займається Міністерство оборони України. І друга зміна, яка стосується, уточнено, що порядок розгляду клопотань проводиться через відомства, в інтересах яких громадяни працюють. Тобто, в інтересах Державної прикордонної служби чи, напевно, Національної гвардії і інше. Тобто це чисто текстове, нічого не змінилося. Я особисто очікував, що змінять критерії для бронювання, оскільки ми пригадуємо таке серйозне розслідування Дениса Бігуса, який говорив про визнання там стратегічно важливим якихось об'єктів, які насправді такими не є. Ні, таких змін не застало. Так само немає ніяких змін в частині економічного бронювання, про які мала би йти мова. Про це дуже активно обговорюється і дуже багато людей очікують, що держава наважиться це прийняти, щоб виключити можливість спонукати людей, наприклад, керівників підприємств, які хочуть захистити своїх особливо цінних працівників від руху в обійми корупції, іншими словами, оскільки в інший спосіб це на сьогодні не можна вирішити. Тепер про головні критерії, як відбувається бронювання. Існує постанова низка керівних документів, постанова Кабінету міністрів від січня 2023 року, а в розвиток якої можна знайти відповідне розпорядження Львівської обласної військової адміністрації про критерії на території Львівської області. Це можна здибати, воно є в вільному доступі. Так от, в постанові Кабінету міністрів передбачено таких 7 критеріїв віднесення підприємств до тих, хто може бути заброньована. Ну, це великий перелік, я його на пам'ять не назву, але щоб загальному громадяни уявляли, то там є такий, наприклад, критерій. Сплата підприємством на протязі року, мова йде про 1,5 мільйона євро, а це є 64 мільйони гривень всіх податків разом. Такий один критерій. Другий критерій – надходження валюти іноземної, наприклад, 32 мільйони євро за рік, без ніяких там позик чи кредитів, зароблених критеріїв. Ну, держава хоче захищати підприємства, які приносять їй валюту.
Там є список стратегічних підприємств, затверджений Кабінетом міністрів, є список підприємств територіальної громади, які визнані важливими для функціональної територіальної громади. От туди, до речі, в цей список і звідти і виплив той цирк, про який говорили. Хоча там написано в постанові підприємства культури, які дозволяють віднести до їх тих. Далі є такий критерій, наприклад, відсутність заборгованості по податках на протязі року, наявність середньої заробітної плати середньої по регіону. На Львівщині це чуть чи не 15 тисяч гривень працівників. Ну, такий не досить суттєвий, неможливий критерій. І ще одна така дуже суттєва річ – Дія Сіті, тобто підприємство має бути резидентом Дія Сіті, це стартапи і айтішні компанії. Так от, з тих 7 критеріїв треба вибрати достатньо 2 критерії, якщо це підприємство комунальній власності, і 3, коли воно є недержавної форми власності. Якщо 3 критерії співпадають, то можна звертатися по певному відповідному ланцюжку, який розписаний в іншому документі, порядок бронювання, звертатися до залежності від того, який механізм надання послуг. Якщо ви працюєте в інтересах Міністерства оборони, то відповідно до Міністерства оборони, коли в інших силових структур, то до їхнього центрального органу влади. Якщо інші критерії, то до військової адміністрації, яка подає ці документи відповідним чином, є дуже такий ретельний, складний перелік подачі цих документів. І самий головний критерій, який рідко хто може виконати, це наявність особи, яку хочуть забронювати, військово-облікового документу, належного взірця, який пройшов звірку в ТЦК. То дуже часто особи, які, ну, уявлю собі умовно, машиніст тепловоза, він підлягає бронюванню від Укрзалізниці. Однак його не можуть подати на бронювання, оскільки він 10 років вже не був в ТЦК. І от зараз всі вони думають, як це зробити, оскільки цю особу негайно мобілізують, як тільки вона з'явиться і пройде військово-лікарську комісію. Замкнуте коло, така особа не може бути включена в бронювання. І після того, коли ці документи пройдуть центральні органи виконавчої влади, Міністерство економічної політики видає наказ, в якому поіменно згадуються ці особи. Після того, коли такий документ, а ми підраховували 28 робочих чи 23 робочих дні, цей перелік не довше повинен пройти по всіх відомствах. Там чітко розписано в постанові, хто скільки часу має право на вивчення документів. І після того, коли на підприємство повертається цей наказ, працівникам дають відповідні виписки з цього наказу, і вони звертаються в ТЦК для оформлення відстрочки. Згідно цього ж положення може бути заброньовано в комунальних підприємствах 50%.
Ну, це детально, там детально врегульовано це питання. Особи підлягають, які мають бронь, підлягають, їм надається відстрочка на срок 6 місяців. Після цього ця процедура поновлюється, поновлюється і поновлюється. Критичними є моменти стики між одним розпорядженням і другим. В цей момент люди втрачають право на відстрочку.
Угу. От ви дуже чітко пояснили процедуру бронювання і ті критерії. А, пане Олеже, чи правильно я розумію, що тепер списки погоджуватиме не Генеральний штаб ЗСУ, як це було до того, а Міністерство оборони? Чи зміниться щось для громадян від цих перестановки доданків?
Та ні, це просто ймовірно, це редакційні правки, технологічні.
Угу. Угу.
Можливо, прийшли до висновку, що Генерального штабу вистачає питань, крім цього, і Генеральний штаб має конфлікт інтересів, він зацікавлений в великій кількості людей для мобілізації. Ми, ймовірно, за тим критерієм передали цю функцію цивільному відомству, яке, по суті, має бути цивільним, Міністерство оборони. По суті, воно нічого не змінює.
Угу.
Не змінює, оскільки Генеральний штаб не є центральним не є органом виконавчої влади, і, ймовірно, з цих міркувань, мені важко сказати, в крайній мірі, не це я очікував від редакції цієї постанови Кабінету міністрів нової.
Угу. Угу. 9 травня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення. Документ підвищує штрафи для ухилянтів.
Так.
На вашу думку, чи буде це дієвим, чи буде це ефективно?
Ну, все залежить від двох критерій.
Угу.
Перше, ефективності роботи з цим і невідворотності покарання.
Угу.
Якщо не вибірково, а до всіх буде застосовувати, це може мати рано чи пізно ефект. Але давайте ми зрозуміємо, черги в ТЦК вже почалися, туди звертаються люди, які не хочуть після набрання чинності цим законом попасти під значні штрафи. Повірте мені, 17 тисяч гривень для людей – це є достатній розмір штрафу. А щоб ви зрозуміли, там передбачено дві зміни в дві статті Кодексу про адмінправопорушення.
Угу.
Це за порушення правил обліку, де штраф на сьогоднішній день складав 850 гривень, а він буде 17 тисяч.
Угу.
І за порушення законодавства про мобілізацію чи оборону, де будуть притягатися особи до відповідальності за дії, які є в законі, який проголосований і набуває 18 травня чинності.
Угу.
Іншими словами, відмова особи від вчинення якихось дій, відмова від отримання повістки, відмова від прибуття за повісткою в територіальний центр комплектування, відмова від проходження медичного огляду, ну і багато інших речей, які прямо передбачені в законі, буде каратися штрафом до, там передбачено до 25 тисяч 500.
Угу.
В проекті закону значно вища сума була. І, до речі, цей притягнення до адмінвідповідальності по статті 210 значком 1 є так званою преюдицією, тобто доріжкою до застосування отого спеціального обмеження у вигляді позбавлення права керувати транспортним засобом. В законі написано процедура, що спочатку особі пробують викликати встановленим порядком, вона виконує або не виконує вимоги закону, її притягують до адміністративної відповідальності по статті 210, а для цього передбачений певний час, щоб притягнути. До речі, змінами до закону не передбачено необов'язковість складання виклику особи для складання протоколу. Такий протокол складається без особи. Ну, бо, очевидно, неможливо, якщо вона не перебуває в ТЦК, її не можна притягнути і скласти, щоб вона підписалася під цим протоколом. Так от, притягнення її згідно протоколу по статті 210 до відповідальності. Після того цій особі скеровується доручення в підрозділ поліції про її адміністративне затримання та здійснення доставлення в територіальний центр комплектування. Якщо поліція розписується в безсиллі, що це неможливо, особа не знаходиться за тею адресою, яка вказана у вимозі ТЦК. Після того передбачено скерування там п'ятиденний термін вимоги до особи, яка, до речі, не обов'язково вручати її особисто. Головне має бути відмітка почтового відділення про неможливість вручення або відмову особи від вручення. І після того процедурно передбачено в місячний термін звернення до суду про позбавлення того спеціального права. Я думаю, що всі будуть вчитися цьому порядку, територіальні центри комплектування застосуванню, ми адвокати захисту осіб в цьому, дуже, дуже багато процедурних аспектів, де суд може відмовити приймати таку заяву до розгляду і повертати її ТЦК для усунення недоліків. І після того виконавче провадження, де особу обмежать в тому праві, поки вона не виконає вимог закону про мобілізацію і оборону.
Угу. Ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити, це мобілізація ув'язнених. Народні обранці підтримали процедуру мобілізації ув'язнених. Як, на вашу думку, це працюватиме і як ви ставитесь до такого рішення?
Мені дуже важко відповісти на це питання, але я хочу сказати, що цей закон дасть більше хейту, чим результату. Давайте так, я чув таку цифру, що в цьому ж законі не всім дозволили бути мобілізованими засудженим, а тільки тим особам, які засуджені за нетяжкі злочини, тобто за ті злочини, де покарання передбачено не більше 5 років позбавлення волі.
Яка особливість? І це вже кажуть люди, які слідкують за цією темою, що особа, яка відбуває покарання, вона знає термін свого звільнення.
Угу.
А закон поки що про демобілізацію військовослужбовців, які вже скоро 2 роки служать, і хтось і більше, абсолютно не прийнятий і невідомо срок звільнення цих людей. Ну і тут виникає питання, чи будуть особи погоджуватися на це? Крім того, з тюрми реально погодилися би звільнитися і вийти ті особи, яким ще великий срок, як то кажуть, як мідному котелку бути.
Угу.
А ті особи, яким залишилося рік чи два до завершення відбування покарання, вряд чи на це зреагують, ну але це треба дивитися, тут дуже високий моральний аспект цих людей буде. Тому мені важко сказати, як це буде працювати. Ми повинні розуміти, що і в законі про мобілізацію є згадування про осіб, які підлягають зняттю з військового обліку. Це особи, які засуджені за тяжкі, особливо тяжкі злочини.
Угу.
Тобто вони не підлягають мобілізації, навіть якщо покарання відбули вже давно. І от тут теж аспекти, до мене звертаються періодично люди, які, а його от не зняли з обліку, він не переконаний, зняли з обліку, а він був правоохоронцем, офіцером і засуджений за злочин, ну, наприклад, службовий, але тяжкий.
Угу.
І от я вважав би, що в цій частині також мала би бути корекція в законі. А чому вони не повинні служити? Будь ласка. Є велика загроза від заходу засуджених в армію за умови.
Угу.
Пригадуєте, колись була історія з ротою «Торнадо», яка допускала зґвалтування, насильство над цивільним населенням.
Угу.
І тоді ще військовий прокурор Матіос, головний, підняв питання, що ми будемо розслідувати, хто дозволив таку концентрацію засуджених в одному підрозділі. Ми повинні розуміти, що це специфічна субкультура, яка може підмінити військові статути в Збройних силах. Саме у зв'язку з цим таке складне обговорення. Ну, наскільки я розумію, в цьому законі написано, що вони будуть проходити службу в спеціальних підрозділах, де, ймовірно, будуть звертати увагу на механізм комплектування і буде спеціальний контроль. Це мова не йде про якісь штрафбати чи роти, такого в законі немає. Але це будуть окремі підрозділи, де роботі з цими людьми будуть приділяти уваги.
Угу.
А от чи погодяться вони на мобілізацію, це питання роботи з ними. Ну і, знаєте, я зауважив дуже слушний коментар людини, яка слідкує за цією темою, що навіть в нашого ворога їм було гарантовано звільнення через певний період часу, а тут не гарантовано. Тому треба думати, треба дивитися, як цей закон запрацює.